Привіт! Ну що, поговоримо про SEO? Сьогодні мова піде про блог. Ми вже з вами зупинялись на цій темі, і я вважаю, нам треба ще раз проговорити, для чого нам блог на сайті і як правильно з ним працювати. Адже багато хто думає, що блог – це інструмент тільки для там, журналів модних або ще чогось подібного. Це не так. Блог має бути в кожного сайту. Це дуже гарний інструмент для просування статтями. Коли ми починаємо активно працювати з блогом, коли ми вже весь сайт наповнили, в нас більш-менш стабільні товари, розділи, групи, підгрупи, головна сторінка, у нас прописані службові сторінки, все в нас вже в цілому нормально, і ми задумуємось про те, який контент нам писати на сайт, як його поповнювати новою інформацією. Ось саме тут нам на допомогу приходить блог. Як правило, при розробці сайту, так, або при його редизайні ми підбираємо ключове ядро із наповненням, тобто коли ми поповнюємо товари, ми його поступово використовуємо, задіюємо ці ключові слова. Але у нас завжди залишаються вільні ключі, які ми не задіяли в процесі наповнення сайту і які нам можуть дуже стати у нагоді в блозі. Тобто ми пишемо статті, де основною темою блогу, основним ключом є от саме ті наші ключі з ключового ядра, з семантичного ядра, які ми не задіяли. Це перший варіант, який нам дає охопити ті ключі. Далі ми підбираємо ключі запити, ключі питання, якісь інформаційні запити нашої аудиторії, які розкривають тему, експертність і так далі. Таких тем дуже багато, не потрібно просто їх придумувати з голови, потрібно задати в пошуку декілька запитів, так як задають ваші клієнти. Google дає підказки. Коли ми трошки пролистаємо вниз, ми бачимо цілий набір таких підказок, з яких дуже гарно формувати статті. Отже, ми беремо ці теми і розписуємо. Ну, мінімальний обсяг такий рекомендований – це 3000 символів стаття в блог, 3-4, ну і вище. Так? Нам не потрібно робити зайвий об'єм, але в принципі в топ гарно заходять статті обсягом 6-7 тисяч символів і більше, якщо тема це дозволяє. При цьому не потрібно тему робити досить розгалуженою, широкою, мультифункціональною. Тобто одна стаття має закривати один ключ, один біль, один запит. Що нам дає використання блогу? Ми можемо використати цілу різноманітність, так, цих ключових запитів, охопити все семантичне ядро, і пошукові системи починають вважати наш сайт експертним в цій галузі.
Ну і також кожна стаття має бути оптимізована під свій унікальний запит для того, щоб не конкурувати між собою, да, у вашій тематиці і конкурентів, а закривати саме свій ключ. Також можна створювати контент на всіх етапах пошуку інформації користувача і користування вашим товаром або послугою. Так, далі від загальних статей для новачків можна переходити до більш заглиблених, там, технічних, детальних, вузьких тематик, так, які вже будуть читати професіонали. Це допоможе стати авторитетом у своїй галузі. Так? Ваш сайт буде вважатися авторитетним, адже споживачі будуть його читати, переходити по різним сторінкам, а Google також буде підвищувати показники авторитетності. Зі зростанням кількості таких якісних статей буде відбуватися і підвищення кількості індексованих сторінок в цілому на вашому сайті, так, що є гарним фактором. Ну, так як пошукові системи гарно реагують на сайти з багатьма позитивно індексованими сторінками. Кожна оптимізована стаття додає плюс, так, додає вагу вашому сайту. Ну і також копірайтинг для блогів дозволяє збільшити час перебування на сайті, адже людина, яка читає одну статтю, яка її дійсно зацікавила, яка її там розповіла якусь корисну інформацію з потрібної теми, ця людина буде переходити на інші статті, і таким чином вона буде довше знаходитись на сайті, проводити більше часу, і це зможе позитивно вплинути на показники тривалості і кількості переглянутих сторінок. Ну і також варто окремо відзначити користь блогу для внутрішньої перелінковки, тобто статті дозволяють нам подати інформацію і також перевести з інформаційної сторінки на комерційну сторінку, на сторінку продажу товару. Тобто ми можемо залучити клієнта, розповідаючи там якусь інформацію, так, показуючи нашу експертність, і потім перевести на сторінку продажу, на картку товару, де в нас також там може бути і консультант, який проконсультує, і картка товару людина додає собі в корзину і купує, вивчивши попередню інформацію, яка в нас була у статті. Таким чином, блог нам дає дуже гарні можливості для роботи з сайтом. Просування статтями досить вигідне. В загальному стаття публікується така один раз і має накопичувальний ефект, тобто чим довше вона знаходиться на сайті, чим більша кількість індексованих сторінок, тим більший ефект у цілому. І тим дешевше виходить кожна окрема стаття в розрахунку витрат, так, ваших, адже ви можете її розмістити рік, два, три тому, а продовжувати отримувати приходи клієнтів на картку товару. Тобто це досить вигідно в порівнянні з рекламою, яка працює тільки у той момент, коли ви сплачуєте за неї. Я думаю, що ми ще раз акцентували на необхідності блогу, і я вас також запрошую до того, щоб активніше працювати от саме над блогом статей.
З практики є сайти, які працюють, додають по 10-15 сторінок таких блога щомісячно. Ну, і вони в топі, взагалі неможливо їх конкурентам якось побороти, тому що є вже накат, є вже темп, так, є постійність подачі цих матеріалів, і Google дуже гарно індексує, бачить, що це експертний сайт, який розвивається, і, в принципі, сайти такі досить стабільно знаходяться в топі.